Так, ми пам'ятаємо ці історії, що ще півроку тому десь, коли абсолютно всю охорону їхніх там дуже важливих об'єктів, весь загін протиракетної та протиповітряної оборони переводили таки в піхоту, буквально кидали їх в штурмові загони, і вони всі помирали на Донбасі. Але от зараз після цих ударів вони перейшли знову, росіяни, до тактики свого улюбленого шантажа. От людина, яка чомусь називає себе лідером Білорусі, такий собі Олександр Лукашенко, заявив, що в Білорусь вже завезли кілька десятків ядерних боєголовок. Чому знову вони висувають оце от усате опудало, я не побоюся цього слова, так, і розмахують ним?
Ну, по-перше, статус Олександра Лукашенка самопроголошений президент Республіки Білорусь, де-факто це білоруський диктатор, тому не може бути жодних ілюзій. Що стосується його заяв, я думаю, що вони в першу чергу просто порожні, бо він часто бреше, а вірніше говорити про таке, він бреше щоразу, тільки но відкриває рота. А отже, тільки но моніторингові ресурси розвідок європейських країн чи заокеанських країн повідомлять про те на широкий загал щодо того, що ворог вже завіз на територію Республіки Білорусь зброю з ядерним компонентом, то про це варто буде говорити про як факт, який верифікований. Ну а поки що пустопорожні заяви Олександра Лукашенка нічого не вартують. Тут буквально вчора ми всі нервували через те, що оголошував сигнал повітряної тривоги на території Київської області та суміжних з нею областей через те, що на території Білорусі проводилися якісь випробування комплексу протиповітряної оборони. Але ж іноді яблуко – це суто і виключно яблуко, без варіантів. Там насправді відбувалося ті самі випробування, і в рамках превентивних дій оголошувалася тривога на території нашої країни. Я певен в тому, що навряд чи Лукашенко наважиться на пряму агресію з використанням ракетних систем чи тим більше ракет з ядерним компонентом для того, щоб вчиняти акт агресії у відношенні до України. Думаю, що в рамках залаштункової дипломатії йому популярно пояснили, які ризики це несе для Білорусі і безпосередньо і конкретно для пана Лукашенка. Тому я не думаю, що Лукашенко наважиться на будь-яку ескалацію конфлікту в рамках білорусько-українського протистояння, бо це йому буде смерті подібно. Тому, що б він не говорив, не говорить. Є абсолютно, абсолютно раціональне сприйняття його заяв і тієї ситуації, яка нині відбувається на нашому кордоні з Білоруссю. Є відповідний компонент Українських сил оборони, які забезпечують охорону та оборону наших рубежів на півночі. І є відповідна розвідувальна діяльність наших сил оборони, спрямована на те, щоб відслідковувати будь-який рух як білоруської армії, так і російських військовослужбовців, які знаходяться на території Республіки Білорусь, для того, щоб уникнути будь-яких ризиків, пов'язаних з такою діяльністю.
Ну і наостанок про, власне, тривоги, яких може найближчими днями трохи побільшати, адже, наприклад, Центр протидії дезінформації, там експерти заявляють, що Росія зараз накопичила достатньо ракет для ще одного, ну вже такого, скажімо так, третього, так за останній період, великого ракетного удару. Мається на увазі Х-101, калібри тощо. І вони будуть, як кажуть експерти, цілитися в нашу інфраструктуру, щоб знову занурити нас у темряву повністю, так би мовити. Як ви вважаєте, чи дійсно зараз Росія має вже цей ресурс і до чого нам готуватися, які області в першу чергу будуть під ударом?
Ну, по-перше, ми не маємо тішити себе ілюзіями. Путін підступний, Путін дуже небезпечний ворог. Недооцінювати його прагнення знищити Україну як державу, українство як складову спільноту народів світу не варто. А отже, всі ми маємо бути свідомі того, що тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, не варто його ігнорувати. Треба відправлятися в укриття, бо це гарантовано збереже життя та здоров'я. Що ж стосується ймовірності нанесення ракетно-дронових ударів по території нашої країни, так, безумовно. З одного боку, ми маємо щонайменше 2 доби новини, адже 2 доби подряд ворог не використовує дрони. Чому? Чи є вірогідність, що він накопичує ті самі дрони для здійснення масштабної атаки? Так, безумовно. Чи має ворог ресурс для того, щоб вчинити масштабну ракетно-дронову атаку? Так, безумовно, він такі ресурси має. Але не треба займати якогось досвіду нашим операторам систем протиповітряної та протиракетної оборони, вони свою справу знають. Ну а свідоме відношення та відповідальне ставлення до сигналу повітряної тривоги будь-кого з нас, воно дозволить убезпечити життя та здоров'я. Чи можливі варіанти знищення чи руйнації нашої системи енергетичної? Так, безумовно. Адже коли здійснюється масштабна ракетна дронова атака, убезпечитися зі 100% ефективністю та вірогідністю нереально. Це треба визнавати. Але, знову ж таки, працюють наші ремонтники, наші героїчні енергетики, які раз за разом відновлюють ту саму енергетичну інфраструктуру. Те, що ми не маємо тішити себе ілюзіями щодо підступності ворога, ну це очевидно. Ворог буде бити по нас в той самий проміжок часу, коли ми є найбільш вразливими, коли навантаження на нашу енергосистему буде максимальне, коли мінусові температури, коли всі ми тягнемось до тепла, включаємо відповідні обігрівачі. І тут, і без того на перевантажену систему нашої енергетики, бодай частково зруйнувати, це значить наразити нас на ймовірність занурення в тотальний блекаут. Чи можливо це таке? Так, безумовно. Але чи зупинить навіть такі очікування наше прагнення убезпечитись від впливу ворожих сил та засобів, які намагаються вбити всіх нас, так само для мене очевидно. Наша боротьба буде і далі тривати заради того, щоб Україна була незалежною і поступово відновлена територіальна цілісність. Цей процес не буде швидким. Цей процес буде надзвичайно ресурсно затратним, але іншого шляху у нас немає. Ворог прийшов на нашу землю, щоб вбивати, гвалтувати та грабувати. І єдиний варіант протистояння цьому процесу – це нищити того самого ворога, який зі зброєю в руках дерся на нашу землю.
Дякую вам щиро. Ну, друзі, як то кажуть, найкраща профілактика захворювань зараз, так? Надягайте шапку, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, донатьте на ЗСУ. До речі, ми зараз проводимо збір, всі посилання та додаткова інформація є в описі. Ну і якщо ви долучитеся, то можете виграти від хлопців на Хаймерсів дуже приємні подаруночки до Різдва. Ну а з нами сьогодні був пан Владислав Селезньов, військовий оглядач, журналіст, а також речник Генштабу ЗСУ в 14-17 роках. Дякую вам щиро, пане Владиславе. Друзі, не забувайте, що обов'язково треба поставити лайк, написати ваші коментарі, напишіть побажання нашим захисникам і підпишіться на наш канал. Дякую.